За що не можна звільняти педагогічних працівників під час воєнного стану? Вітаю! Мене звати Лілія Орел, я юрист-психолог. Найбільше юридичних консультацій я надаю педагогам з питань трудових правовідносин. Шановні педагоги, для отримання юридичної консультації знаходьте мене в соціальних мережах Facebook, Instagram, однозначно YouTube, пишіть в приватні повідомлення, і я обов'язково надам вам юридичну консультацію. Стаття 40 Кодексу законів про працю передбачає розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Трудовий договір, укладений на невизначений строк, а також строковий трудовий договір до закінчення строку його чинності можуть бути розірвані роботодавцем лише у випадках. І в даному відео мова піде лише про один випадок, а саме, який передбачений пунктом 4 частини 1 цієї статті, де сказано, що прогулу, в тому числі відсутності на роботі більше 3 годин протягом робочого дня без поважних причин. Нормами чинного законодавства не передбачено перелік поважних причин. Але стала судова практика вже має відповідний критерій щодо встановлення, які ж саме випадки, які саме події можна віднести до поважних причин. Це ті випадки, це ті події, які не залежать від волі працівника і, відповідно, не містять його вини. І до них віднесено стихійні лиха, хвороба працівника або членів його сім'ї, нерегулярна робота транспорту, участь працівника в порятунку людей або майна, відмова від незаконного переведення та невихід у зв'язку з цим на нову роботу, повітряна тривога, відсутність світла в регіоні, в регіоні ведуться бойові дії, регіон в оточенні, блокуванні, працівник проживає в безпосередній близькості до регіону, де ведуться бойові дії. При розгляді судами справ стосовно звільнення працівників з роботи беруться до уваги такі моменти. По-перше, чи встановлено та погоджено дистанційну роботу саме для цієї особи? По-друге, яким чином ведеться комунікація між працівником та роботодавцем? По-третє, яка наразі ситуація в регіоні?
Якщо будемо говорити про дистанційну роботу, то на сьогоднішній день всі працівники освіти мають право працювати дистанційно. Це передбачено законом України про освіту. Якщо будемо говорити про порядок ведення комунікації, то тут роботодавець і працівник повинні обмінятися засобами електронної комунікації. Тобто працівник має написати заяву, в якій зазначити саме через які засоби комунікації має з ним спілкуватися адміністрація закладу, чи то електронна пошта, чи то Viber, чи Telegram, чи якісь інші месенджери. І яка ситуація в регіоні, також це питання може враховуватися при розгляді справи судом. Якщо працівник не має змоги виконувати свої обов'язки офлайн або дистанційно, онлайн, керівництво зобов'язане запропонувати, ключове слово запропонувати, працівнику відпустку без збереження заробітної плати або призупинення трудового договору. Листами Міністерства освіти і науки передбачено, що під час воєнного стану і взагалі, і не тільки під час воєнного стану, ніхто не має права змушувати працівника закладу освіти брати без його на те згоди відпустку без збереження заробітної плати. Аналізуючи судову практику, яка склалася під час дії воєнного стану, я б хотіла зачитати деякі цитати з рішень суду. І так, 25 листопада 2022 року Жовтневий районний суд міста Харкова, справа номер 639/2672/22, сказано: суд вважає, що відсутність позивача на роботі була зумовлена поважною причиною, оскільки була направлена на зберігання життя і здоров'я як позивача, так і її малолітньої доньки, а тому ознак прогулу не містить. В даній справі мова велася про те, що працівниця виїхала зі своєю неповнолітньою донькою за межі України і її звільнили як таку за прогул. Але вона звернулася до суду і виграла дану справу. І наступна справа Це від 01 серпня 2022 року рішення було ухвалено Селидівським міським судом Донецької області, справа 242 дріб 1050 дріб 22. І зазначено, суд зазначає, що невихід позивача на роботу внаслідок ведення воєнних дій та пов'язаних з ними обставин не може мати наслідком звільнення за пунктом 4 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України за підставою прогул. Зазначене обумовлене необхідністю збереження життя та здоров'я таких працівників та їх сімей і вважається як відсутність на роботі з поважних причин. У такому випадку за працівниками зберігаються робоче місце та посада. Перш ніж звільняти працівника закладу освіти із займаної посади, адміністрація закладу має зажадати від нього письмових пояснень стосовно причин відсутності його на робочому місці. І тільки після цього адміністрація має проаналізувати, чи дані причини залежали від його волі, чи має працівник мав можливість усунути дані наслідки, чи це все не залежало від його волі. Шановні глядачі мого каналу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей і все буде Україна!